Привіт-привіт! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. І я вас хочу познайомити з чистомовками про соковиті фрукти. Я буду зачитувати чистомовки, а ви повторюйте за мною. Ви готові? Тоді вперед! Су, су, су. Авокадо я несу. Ас, ас, ас. Буде з ним салат у нас. Ас, ас, ас. Є кокос смачний у нас. Ос, ос, ос. На столі лежить кокос. Ли, ли, ли. Ми з лимоном чай пили. Ло, ло, ло. Дуже кисло нам було. Уші, уші, уші. На тарілці в мене груші. Ушу, ушу, ушу. Хочеш з'їсти грушу? Ці, ці, ці. Що у Гриці у руці? Иця, иця, иця. Ціла полуниця. Ара, ара, ара. Ось бананів пара. Ру, ру, ру. Пригощу я дітвору. Ли, ли, ли. Яблука в саду були. Ла, ла, ла. Алла яблуко взяла. Ас, ас, ас. Соковитий ананас. Ас, ас, ас. Не росте в саду у нас. Молодці, малята! Ви чудово впорались з завданням. Сподіваюсь, вам сподобалось промовляти чистомовки разом зі мною. До нових зустрічей!